Продовжуємо цикл «Гріх, код людства». Тема 12. Чи всі гріхи однакові? Ієрархія провин. Уяви терези. На одну шальку кладуть маленьку брехню, я запізнився, бо були затори. На інше – холоднокровне вбивство. Люди дивляться і кажуть, ну це ж зовсім різні речі. Але як на це дивиться Бог? Чи справді для нього є різниця? Ми звикли ділити гріхи на великі і маленькі. Я не вбиваю, не краду, <laughs> значить я нормальна людина. Але Біблія каже, будь-який гріх – це розрив стосунків із Богом. Ніби кабель, який забезпечує тобі світло і тепло, хтось просто обрізав, результат той самий. Ти залишаєшся в темряві. Погодьтесь, вдалий образ. Але це не означає, що всі гріхи мають однакові наслідки. Ісус сказав Пилату, той, хто видав мене тобі, має більший гріх. Отже, є гріхи тяжчі за інше, але навіть найменше все одно відділяє нас від Бога. Біблійний приклад. Ісус пояснив, що не лише вбивство гріх, а й гнів у серці, не лише перелюб гріх, а й пожадливий погляд. Він показав, гріх починається в думках, потім виливається у вчинки. Так, наслідки різні, але корінь один і той самий. Історичний приклад. Нюрнберг. Після Другої світової війни судили нацистів. Одні віддавали накази, інші їх виконували. І багато хто казав, я просто робив свою роботу. Але судді відповідали, ви мали вибір. І це стало принципом для всього світу. Кожна дія має свою відповідальність, навіть якщо хтось інший наказав. Подумай, чи не буває так, що ти вважаєш свій гріх дрібницею, виправдовуючи його тим, що є гірші. Що робити? По-перше, перестань порівнювати себе з іншими. Міряй своє життя не людьми, а Божим стандартом, біблійними заповідями. По-друге, щиро молися, Боже, покажи мені мій гріх такий, яким бачиш його ти. По-третє, не відкладай зміни. Навіть маленький гріх, якщо його не зупинити, виросте у велику біду. Бог бачить усе. Так, є гріхи з тяжчими наслідками, але кожен гріх небезпечний, бо руйнує зв'язок із ним. Краще визнати правду сьогодні, ніж завтра опинитися в темряві. Напиши у коментах, як ти розумієш різницю між великими і маленькими гріхами, і не забудь про вдячність у вигляді вподобайки.